У нас неопренові чоботи для рибалки. Демісезонка плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. Бачите, ось так вони в коробочці гарно лежать. Це у нас Леміго, Польща. Бачите, ось такі чобітки. Неопрен — це ж матеріал, з якого зроблений водолазний костюм. Дивіться, як вони всередині, бачите, виглядають. Тут така у нас резиночка, да? Якщо у вас голень така, ну, широка виходить, але бачите, вони повністю мають обтягувати вам ногу. Вони зроблені навіть, ну, от по формі ноги. От ви бачите, да? Це у нас сорок п'ятий розмір. Це людина завтра їде на полювання. Дуже сльозно вчора прийшов в магазин, каже, а сорок п'ятого нема. Каже, немає, але, але привеземо на завтра. Каже, мені треба на суботу. Зараз наберу його, приїде, забере в магазині і піде завтра на полювання. Не знаю, що вони там будуть, за чим ходити, кого будуть шукати, але люди душу одведуть, скажу я вам так відверто. Так що кому треба класні, якісні чоботи, неопренові, ось такі дві шістсот коштують, чи можливо вам треба на рибалку, на зиму чи на полювання, теж вже на мороз, на холод, поняли, такі, а, є ось така моделька, три дев'ятсот всього-навсього коштують, і ось такі всього-навсього чотири шістсот п'ятдесят Caribou Pro. Тут галоші де термокаучук, язички вшиті, всередині чулок, значить, натуральної овечки. Вони не промокаючі, вони теплі, вони, ну, зручні чоботи. Хто такі має чоботи, чи Hunter Pro, чи Caribou Pro, Demar, Польща. От вони знову в мене заказують. Дуже часто такі, е, ну, є такі замовлення, да, люди дзвонять, кажуть, в мене є такі чоботи, я їх уже зносив, і я хочу таку саму модель, іншого не хочу. От, ну, реально взуття, яке, яке служить, якому тепло, якому комфортно. Так що, кому треба якісне польське взуття на рибалку, на полювання, пишіть, дзвоніть, вам відправимо. Генератори, зарядні станції, газові балони і георішотка, теж ми це все маємо.